Так.
Так, запись пішла. Доброго дня, дівчата. Ми сьогодні проведемо прямий ефір. Нагадую, що з сьогоднішнього дня, чотири дні, у нас діє знижка до мінус шістдесят п'ять відсотків. І сьогодні, ладно, давайте зараз сьогодні, що буде, я вам розповім попозже. А тепер е, трішечки зачекаємо, щоб до нас більше підтягнулось глядачів, щоб могли встигнути все подивитися всі. Буквально трішки. Хочу нагадати, що нас ви можете дивитися як в Інстаграмі, так і в Тіктоці. Тож, сьогодні розпродаж. Знижки до мінус шістдесят п'ять відсотків. І сьогодні я вам розповім про позиції, які мають самі великі знижки. І ці пропозиції дуже цікаві. І так, як я сказала, що у нас розпродаж на зимовий та демісезонну пряжу. І на деякі ще товари, які ви зможете подивитися в наших новинах. Там повний список всіх товарів. Почну я з пряжі Гімалая Пінар Пулу. Пряжа дуже цікава, чим вона з паєткою і ще у неї гарні кольори. Вона є як однокольорова, так і з таким секційним пофарбуванням. І ще в неї є паєтки. Тут у складі шерсть, акрил, ну і паєточки, звісно. Чим класно з паєтками, що її не, не треба вигадувати якісь візерунки, а просто в'язати, вона вже буде блискуча, класна. І ще хочу зауважити, що паєтки не дуже густі, вони так де-не-де з'являються і, ну, придадуть таку красу вашому одягу. Пряжа дуже м'яка, така приємна на дотик, трошки з ворсинкою. Ну, я думаю, варто <laughs> на неї свій погляд зупинити. Напівбавовна перлина. Вже багато, вона вже давно на ринку, це торгова марка Гімалаї. Тут п'ятдесят на п'ятдесят акрил з катоном. Пряжа об'ємна, м'яка, така і дуже буде виглядати класно, мені здається, у різних візерунках, будь то ажурні джемпера, кардигани, або просто зв'язати літню маєчку, топік, або таку, ну, перлинку. <laughs> От. Так що кольорів якби не дуже багато, але я думаю, вони цікаві.
Так, щоб було видно, однотонні — це сині, фіолетові та красні, а така, такого фарбування тільки ось в одному кольорі. Так що знижки на неї дуже цікаві. І ми рухаємось далі. Якраз у вас є нагода прогулятися по нашому складу і подивитися, де що у нас лежить. Так, хочу ще звернути вашу увагу на Himalaya Everyday. Мабуть, вже, вже всі пам'ятають і знають цю пряжу. І це такі набори. Вони як би двокольорові, але виходить градієнтно. І цього, цього одного наборчика вам вистачить на дитячий пледик або кофтинка, пальто, комбінезончик. Та, і взагалі, чим ця пряжа класна і чим вона мені подобається? Ну, на перший погляд, вона не відрізняється від вовни. О, від, не скажеш на перший погляд, що це акрил. Вона більше схожа на, на напіввовну. Вона не скрипить, вона м'яка, приємна на дотик. І що головне, це сто відсотків антипілінг акрил. Тобто вона не буде у вас пілінгуватися і буде довго носитися. Кольори, ось можна подивитися. Розові, сірі, жовті, як цыпленочок. <laughs> Є ще такі. Зараз ми все тут роздивимось. О! Так що, я думаю, кожен для себе знайде щось цікаве. Так, тепер рухаємось далі. Це у нас більш для зимового одягу або класних пледів. Негарна етикетка, вона мені не подобається. Візьму іншу. Гімалаї Супер Ярн.
Кстати, етикетка бомба.
Да, пледик тут теж дуже цікавий. Це сто відсотків акрил, пряжа об'ємна така. Ну, такий оверсайзик, жакетик гачком буде дуже цікаво дивитися з цієї пряжі. Нагадую, що я вам показую пряжу, у якої самі цікаві знижки.
Найбільше, можна так сказати.
Да. <laughs> Ось це її кольори.
Так, тепер далі. Cotton Fine. Це акрил, котон і віскоза. Ну, ви повинні зрозуміти, що віскоза — це, на перше, це приємний дотик, м'якість, і віскоза, вона має охолоджуючий ефект. Тобто, якщо ви зайдете під кондиціонер, а потім на вулицю на жарку погоду вийдете, вам буде так класно, повірте.
Вона знає.
<laughs> Да. Ось.
О, це мені дуже сподобалось. Щось таке незвичайне. В пасмах.
Ой, да. Це, звісно, є тут в одній пасмі, що кольори, які між собою, мені здається, дуже класно гармонують. І тут різна товщина пряжі. Є тонка, є товста. Ну, тільки можна уявити, як це буде у виробах. Ну, це буде стильно, так прямо <laughs> незвичайно.
Незвичайно, модно, молодежно.
Да. Так що можете звернути на неї увагу. Це пряжа Bamboo Bloom від Fibra Natura. Кольори теж в неї гарні. Давайте я вам так... Опа, щось впало. Ось о.
Да, кольори справді.
Подивіться, кольори такі ніжні, спокійні, ну, в те ж время більш як натуральні такі.
Особливо цей зелений.
Так, тепер рухаємось далі. Це у нас іде фібра ліма як однокольорову.
Мені дуже сподобалось.
Хочу сказати, що це сто відсотків супервош.
Угу. На минуточку.
Вовна, да, натуральна пряжа, вона не колиться, вона приємна. І кольори. Тут поєднання кольорів, ну, ну просто, не знаю, ну просто супер. Не знаю, мені так подобаються такі яскраві. Їх небагато, як ми, нас мало, але ми в тільняшках. <laughs> Ось о, кольори вообще.
Дуже сміливі поєднання, не такі незвичайні, гарні, гарні.
Да. І це натуральна пряжа.
І товщина нитки мені дуже подобається. Яку можна прати в пральній машинці.
Да, да, да. Так, рухаємось далі.
Це взагалі супер.
Ой-ой-ой-ой. Так, десь отут щось було у нас теж. Тут було теж демісезонне. Ну, таких складнощів. По-перше, це не, не надо візерунки. Просто в'яжеш звичайною в'язкою, або хустковою, або чулочною. І все рівно речі будуть виглядати ну, просто шикарно. Розетті Teddy Solid.
Дивіться, це взагалі пряжа сказка. В'яжи не хочу. Тут акрил, шерсть і поліестер.
Скажи, Яночка, а якщо ми е, попрямо цю пряжу, не випрямиться?
Нічого з неї не буде. Не, не треба праски, не треба візерунків.
Угу. Угу.
Ну, у цієї пряжі, мабуть, нема недоліків.
<laughs> Це добре. Покажи їй палітру кольорів.
Кольори. Ну, кольори є білий, як однокольоровий, а ці всі йдуть. Зараз я вам сюди повикладаю. Ну, кольори дуже класні, мені подобаються такі. Зараз я трошечки вам,
Ой, червоний дуже супер.
о, да, червоний з чорним. Ну, і ці теж. З неї можна зв'язати як жакети, джемпера, шапки, шарфи, снуди. Боже, ну, мабуть, це настільки універсальна пряжа. О, це взагалі колір.
Кардиган буде супер.
Да.
О, мені подобається.
О, да, вообще.
Такий фіолетово-зелений, дуже гарний.
Пряжа суперова, тож зверніть на неї увагу. Е, е, багатокольорова пряжа Розетті Теді, а однокольорова Розетті Solid. Склад у неї однаковий, так що,
Різниця лише в офарбленні.
да. Так, йдемо далі. Е, ну, ця пряжа більш, мабуть, буде, підійде для дитячих речей, для пледів, бо вона йде з отакими петельками. Ну, петельки в'язати між собою як пуфі не треба, просто її в'яже спицями або гачком, і будуть речі як, ну, шубка. <laughs> Хутря, да, незвичайна.
Незвичайний.
Це Dolphin Loop від Гімалая. сто грам, сорок чотири метри, і це сто відсотків поліестер.
Угу.
Кольорів не дуже багато, всього два. Біл, білий та молочний.
Білий та молочний.
Тож вибирати не, не дуже так можна. І, е, ну, давайте зараз я все візьму, мені цей цвіт подобається.
Да, гарний.
Гімалая Комбо. Ну, мабуть, вже багато хто знає цю пряжу. Е, вона йде у секціонному фарбуванні.
Тут п'ятдесят відсотків акрил, п'ятдесят відсотків вовни. сто грам сорок метрів, якби так сорок метрів, кажуть, та не так багато, але вона товста і об'ємні речі, шапки такарі, снуди, об'ємний кардиган, оверсайз джемпер, боже, та ну можна багато чого придумати з цієї пряжі. А ще у неї дуже багато цікавих кольорів. Давайте ми їх трішки подивимося. Я їх достану, бо плівка відсвічує трошечки. Отак от повикладаю, а ви подивитесь. Кольори цікаві дуже і так між собою дуже гармонують. Так, ого, навіть є меланжева.
Будешь заканчивать прямой эфир, не выключай их, сохрани, короче. Угу.
Меланжева в сірому відтінку.
Я вставлю туда описание и публикую. Ой, классный такой.
Ось, да, це взагалі як натуральний такий класний. Та взагалі всі кольори, не знаю, такі, ну, под, под...
А знижки, які на них класні, до мінус шістдесяти п'яти відсотків.
Та ну це...
У нас зараз розпродаж іде, дівчатки.
Не забуваємо про це, для чого ми ведемо прямий ефір, щоб ви побачили, що можна придбати за дуже малі гроші.
Асортимент. Ой, красота, ну просто. Просто красота.
Так, кольори класні.
Та у нас зараз джинс по тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Про що ти, Яночка?
Я мовчу. Так, Інка. Інка Colors от Фібронаtura. Е, якби кольорів не дуже багато, але вони цікаві.
Ой, покажи опять, да.
Зараз, то, що класне, то, що тобі більш подобається, да?
Классный, классный. Ага.
Е, це сто відсотків вовна. І ще супервош. Е, як і ліма, її можна прати у пральних машинах, і з нею нічого не буде. Вона м'яка, об'ємна. Ну, кольорів небагато, але вони класні. Так, давайте зараз трошечки достану, вам покажу, що є, які, щоб ви могли краще роздивитися.
Что случилось?
А ще, гля, це можна ще й скомбінувати між собою. І зробити, о, <laughs> отак. Це все, що касається зимової пряжі. Е, тепер ми підемо до ще однієї класної пряжки.
О, да-да-да.
О!
Блін, я долго ждала пряжу, яка буде похожа на Аврору, тільки толще.
Да, а це товще, ніж Аврора, однако Гімалаї Непал. Вона так, також волокна ниточкою перетягнуті. Кольори, ну, не знаю, ну чудові, ну просто чудові, не знаю. Ну, давайте я зараз,
У нас е, на київському магазині прийшла жінка і згребла всі, просто всі забрала собі. Каже, я буду такі шапки собі в'язати. Ви навіть не представляєте.
да, для, для шапок це вообще буде супер. Гля.
Всю цю пряжу можна придбати в нашому інтернет-магазині або в інстаграмі. У нас зараз діє розпродаж, знижки до мінус шістдесяти п'яти відсотків. Ця пряжа, ну, її можна купити майже за безцінок.
І вже на зиму собі зробити запаси гарні.
Ага, запаси.
Так, давай ще оцю достану.
Угу, угу.
Тут кла. О, давай так от викладаю.
Ой, красота.
І оце ще мені подобається.
Ось ця вообще, вообще, ну, блін, я не знаю.
Так, це вже, ні, ця світліша, да, ця темніша.
Угу. А там ще жовтий є колір, а тут тільки зелений і коричневий.
Да, ну це такий більш темний, то той більш яскравий такий.
Угу, угу.
Е, тут двісті грам, п'ятдесят два метри і склад. Це все напіввовна. Тут п'ятдесят два акрила і сорок вісім вовни. Ну, пряжа шикарна, так що встигнуть придбати собі щось цікавеньке.
А я вже придбала, до речі. <laughs> Так, звісно.
Да? Що ти будеш в'язати?
Я встала в час ночі, зайшла на наш сайт, <laughs> накидала все, що таке можна в ту корзинку нещасну, і вже придбала. Так що я ж зробила про це анонс в нашому інстаграмі.
Ох ти, молодець.
Ви слідкуйте за нашими анонсами, тому що я все публікую. Всі наші новинки.
Ну, це Марго.
Да-да-да. Будьте першими.
Так, оце мені подобається.
О, а це теж класно.
Ну, це вообще
Метелик.
Everyday Келебек.
Келебек, келебек.
<laughs> Це акрил. Ну, акрил якісний. Everyday це все сто відсотків антипілінг акрил. І ця пряжа з такими вкрапленнями ворсистими. Ну, для дитячих речей, ну, це просто знахідка.
Сказка, сказка.
Не знаю, це взагалі буде суперово. Вона у полотні виглядає дуже класно. Я думаю, діточкам сподобаються оці пухнастики, до речі, які тримаються дуже гарно і вони не висмикуються. Якщо подивитися, вони не вплетені, а вони як пришиті Чи в'язані такі ось косички, де закріплені. Так що вони збережуться надовго.
Мабуть, коли робили, е, ну, нитку накручували, да, одразу туди плели.
На одну, тут декілька ниточок, на одну ниточку косичками оце робили оці, оці вкраплення, і вони тримаються дуже гарно. Так що їх висмикнути дуже буде складно. Ну, на жаль, білий колір з такими цвітними вкрапочками буде гарно.
Всі ціни, всю цю пряжу і ціни можна знайти на нашому сайті у каталозі або написати нам в інстаграм. Пишіть, там я бачила у нас в прямій трансляції е, пряжу з упаковкою метелика. Покажіть мені її, будь ласка, і скажіть, скільки вона коштує. Наші менеджери залюбки вам відповід, відповід, від, дадуть відповідь, в общем.
Так, тепер пішли ще до однієї.
Там ще три лежить в той каморочці.
А, ну, в одне місце йдемо, де декілька пряж лежить. Наші такі потай, потайна каморочка, де зібрано теж кількість пряжі. Це все йде із серії Everyday New Tweed. New Tweed – це пряжа меланжована. Тобто вона з такими різнокольорові ниточки між собою скріплені. Ось, о, якщо видно, ось о, різні всі.
О, красота, красота.
Ну, звичайно, в виробах це буде дивитися дуже так е, гармонійно, так неординарно. Е, з цією пряжею не треба візерунків, мабуть, вигадувати, тому що вона гарна сама по собі. Кольорів дуже багато. Оце є і розові, і красні, сині, розові. Всі ви їх можете...
Коричневі, чорні, рижі. Які захочете.
Да, всі є.
А ось цей колір вообще, вообще, ну красота.
І вона так блищить, і нагадую, що це сто відсотків антипілінг акрил. Тобто такі, ну, така пряжа більш підійде для пледів. Ну, просто ще одна цікава така пряжа. Колись вона вже була в нашому магазині Everyday Ecos. Чим унікальна ця пряжа? Тому що коли ви в'яжете, у вас зразу появляється візерунок, кольорові ромби. А в речах це дуже гарно дивиться. Я тоді ще в'язала, пробувала. Оце виходить отаке. І він, виходить, такими ромбами. Це зв'язати плед теплий і зразу буде з жакардом. Це не треба вам в'язати в дві-три ниточки жакард, тут усе буде зразу.
Гарний.
Тобто можете взяти, попробувати. Я думаю, у вас все вийде. Кольори, що касається так, це у нас отакі є кольори.
Ще оцей мені колір подобається, такий прямо мужній. <laughs>
Я теж продумала про це.
Так, і ось, до речі, оце колір такий, як я в'язала. Ось він.
Угу, угу.
Якраз угадали. Це сто відсотків акрил, триста тридцять метрів, у двісті грам. Да, тут двісті грам.
двісті грам.
Да.
Повторюємо.
Так що не забуваємо, що це Гімалай Everyday Ecos.
Так.
Так, ну, на цьому поки все.
Підождіть, підождіть, підождіть. Так, у нас постійно запитують, скільки ж коштує ця пряжа, де подивитися палітру кольорів. Переходьте до нашого сайту Candy Yarn. Прям зараз відкривайте браузер, пишете Candy Yarn. І одразу величезний банер, розпродаж, знижки до мінус шістдесят п'ять відсотків. І ви одразу потрапите до каталогу. Якщо ви не хочете заходити до нашого сайту, зайдіть до нашого інстаграму. В нашому інстаграмі наші менеджери залюбки покажуть вам і палітру кольорів, і який асортимент, і скільки коштує. Тому швиденько переходимо до нашого сайту або до нашого інстаграму, замовляємо, тому що розпродаж буде длитися всього до неділі, до кінця неділі. Встигніть. <laughs> Більшості пряжі вже немає.
Ще можна на сайті відкрити графу новини, і там ви побачите з фото усі пропозиції і усі знижки, які там є. Тобто це дуже мала частина нашого розпродажу. Більш детальніше ви знайдете на, в наших соцмережах. Там багато всього, і картини, і всякі інструменти. Ну, багато. <laughs> Тож, переходьте до нашого сайту, вибирайте, у вас ще є час, і ви встигнете ще придбати собі щось на літо або на наступну зиму. Тож, я з вами зараз прощаюся. Всім пока. Телефонуйте нашим менеджерам, робіть закази. Ми будемо раді вас бачити ще. До побачення.